Друзі, привіт! І так, кешбек від Зеленського. Що це за програма під назвою "Купуй українське" і що за нею ховається? І так, президент України анонсував нову програму, яка називається "Купуй українське", яка розпочне працювати десь у липні поточного 2024 року. Основна концепція передбачає впровадження системи компенсації на частини оплати товарів в розмірі 10% за продукцію, що містить маркування під назвою "Зроблено в Україні". Даний кешбек буде надходити українцям живими коштами на спеціальну картку, відкриту, яка буде відкриватися в банках партнерів цієї програми. Для того, аби отримувати кешбек від держави, людина має прикріпити в застосунку Дії одну із своїх банківських карток та надати державі дозвіл на те, аби вона бачила усі ваші транзакції з вашої картки, яку ви підв'язали. Юристи та деякі народні депутати зазначають, що програма "Купуй українське" значно спрощує доступ держави до історії ваших транзакцій. Це все свідчить про те, що порушуються права громадян та порушуються закони про банківську таємницю. Що ж зі сторони продавців та торговців, то те, як влаштований сам механізм, це просто якась відкрита лобістська дискримінація. Адже в програмі цього кешбеку можуть брати участь лише юридичні особи, тобто не ФОПи. Тож вони будуть торгувати в результаті без кешбеку, а поруч якісь супермаркети будуть продавати товари з кешбеком. А це в результаті спотворює взагалі сутність конкуренції. Правовою проблемою залишається питання, хто саме вважається українським виробником. Чи це, наприклад, суб'єкт господарювання, який створює продукцію з української сировини, чи якийсь будь-який виробник, потужність якого розташована на території України. Тут поки що невідомо. В заключенні хотів би сказати наступне. Тобто виходить, що держава однією рукою тисне і придушує бізнес своїм адмініструванням податків, щоб бізнес взагалі не міг працювати, а іншою, знаєте, рукою роздає гроші на його підтримку. Це якась економічна нісенітниця. А все, що не має логіки, ховає за собою в результаті якісь схеми. І якщо взяти успішні економічно розвинуті країни, то їх успіх побудований саме на підтримці малого бізнесу, таки от саме ФОПів. А в цьому випадку підтримується великий бізнес олігархів, який і так добре себе почуває в умовах сьогоднішньої кризи. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку щодо оцього кешбеку, впровадження його. Ваша думка дуже важлива. Всього найкращого.